Даю тобі сто гривень, сто гривень, якщо мені кажеш, хто це і чим він займається.
Угу.
Це не той, що з Optimus Gang?
Ні.
Ні.
Схожий?
Ні. Да, ще ми схожі.
Ну думай, ну, ну на вигляд.
Арбітраж якийсь, не знаю.
Арбітраж? Ні, ні.
Ну, не знаю.
Футболіст.
Футзал, не знаю, може.
Ні, ну ти був прям дуже точно, але треба сказати, хто точно.
Не, тоді точно не. Все нормально.
Тоді по сто гривень сьогодні.
Вибачте.
Не знаю такого.
Ну як, ну давай, ну згадуй, ну хто це?
Боцко.
Ну який Вацко? Вацка сказав, а Бражка не зміг?
А Бражка, не, не, блядь, то пізда. Все, Бражко.
Це пізно.
Блядь.
У мене слів нема, а міг сто гривень заробити.
Блін.
Дам тобі сто гривень, якщо скажеш, хто це.
Оу. Бражко.
Точно?
Точно.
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 Де грає?
З Динамо Київ.
Точно?
Точно.
Ти мене вразив?
Я сам себе вразив.
Ти сам себе вразив?
Да.
Це ти, ну, з чого раптом такі познання?
А хуй його знає. Е, я, я не знаю. Я не знаю.
Давід, ну молодець, ну молодець, ну обіцяла, ну даю. Ну чекай.
Ти що?
Але купи собі боржомі і скинеш мені, що ти купив боржомі. Або, або на мазь від синячків.